Привіт! Приблизно рік назад робив собі ДБЖ для живлення роутера на червоній платці, і воно в мене працювало з того моменту постійно, навіть коли не було відключення електроенергії, хіба що якісь короткочасні. Тому зараз подивимось, чи сильно зменшилась ємність акумуляторів після року безперервної роботи. Щоб заховати плату в якийсь корпус, я зібрав її в ось таку коробочку. Хто здогадався, від чого ця коробочка, напишіть в коментарях. А щоб цей корпус випадково не розкрився, він в мене фіксується на ось таких звичайних канцелярських кнопках. Відразу на корпусі в мене є ось така кнопка, вона відповідає за активацію вольтметра, щоб я міг подивитися, який заряд акумулятора. Він розміщений ось тут під кришкою, але так як зараз світить світло, то цього не видно. Зараз я вимкнув світло і збільшив ISO, і тепер можна побачити, що тут 8,43 вольта. Таким чином, це напруга на двох акумуляторах, тобто якщо воно, наприклад, просяде приблизно до 6,2, там 6,3 вольта, то це буде означати, що акумулятори розрядились. Таким чином я можу стежити за станом заряду акумуляторів. Але щоб цей вольтметр постійно не світився, в мене є кнопка, яка його вимикає. Тепер відкриваємо корпус, бачимо ось сам вольтметр, кнопка, яка його вмикає, вимикає. Також в корпусі є ще одна кнопка, яка роз'єднує акумулятори. Тобто, щоб, наприклад, не виймати їх, але вимкнути таким чином ДБЖ, то я сюди розмістив цю кнопку, хоча нею і не користуюсь. Бачимо саму плату, вона в мене тут зафіксована, тому її зараз не можу нормально вийняти. В принципі, тут нічого не помінялося. Я єдине, що припаяв сюди світлодіод, але можу сказати, що я і не дивлюся, коли він там світиться, не світиться, тобто він сигналізує, наприклад, що плата заряджається, але я на це якось і не звертаю увагу. Також в мене були куплені маленькі алюмінієві радіатори, така ось двостороння стрічка, вона начебто для LED-стрічок, вона проводить тепло, і я думав таким чином, щоб було додаткове охолодження плати, тобто відводити тепло від плати, але тоді б воно нормально не влізло в цей корпус, тому я вирішив їх зняти з плати, так і розмістив. І можу сказати, що плата вже так рік працює, і літом, коли було спекотно, вона також нормально працювала, тому і без радіаторів добре тримається. Як бачимо, живлення до плати в мене йде за допомогою ось такого тригера на 12 вольта з портом Type-C. Таким чином я її підключаю через звичайний кабель Type-C до зарядки Туки на 47 Вт, щоб там точно їй вистачало потужності на заряд. Для мене такий варіант найбільш зручний, плюс я від цієї зарядки можу ще щось заряджати. Ще хочу сказати, що я не електрик і не дуже в цій темі розбираюсь, тому, можливо, в моїй збірці є якісь помилки. Тому, якщо щось таке помітили, будь ласка, вкажіть на них в коментарях і дайте поради стосовно покращення. Перед тим, як використовувати ці акумулятори в ДБЖ, я робив замір ємності, і тоді всі три акумулятора, тобто перший, другий і третій, вони видали приблизно 3600 мАч. І ось через рік я протестував два акумулятори, які трудились в ДБЖ, і ще ось цей третій акумулятор, який я використовував в ліхтариках. І перший і другий акумулятор вони показали ємність приблизно 3327 і 3322 мАч. Тобто ємність цих двох акумуляторів зменшилась приблизно на 7-8%. Ось цей третій акумулятор, який я використовую періодично з ліхтариками, і він показав ємність 3434 мАч. Тобто він за рік втратив ємність менше приблизно 4%.
Все ж ціни на акумулятори зараз не якісь супервисокі, тому можна за це не сильно хвилюватись і через рік-два можна буде просто їх замінити. Зараз мені цих двох акумуляторів вистачає приблизно на 4 години. Це частково із-за того, що трішки зменшилась ємність, і частково із-за того, що в мене тепер інший роутер, який трішки більше споживає, приблизно від 3-4 до 7 Вт в залежності від навантаження, а старий роутер споживав, здається, вдвічі менше. Звісно, відключення електроенергії зараз тривають по 7-8 і більше годин, але для мене в плані ДБЖ це не так критично, тому що я можу просто цей провід Type-C, що йде від зарядки, я його можу підключити до павербанку, і таким чином у мене ДБЖ продовжує якби заряджатись і працювати. Таким чином інтернет в мене не зникає. Звісно, добре було б збільшити ємність хоча б вдвічі, тоді, мабуть, якраз вистачало на годин 8, але поки що такий варіант для мене теж прийнятний. Якщо не плутаю, то для того, щоб ці акумулятори повністю зарядились, їм потрібно приблизно 3 години. Я робив цей тест у повному відео, тому якщо хочете точно глянути, то можете натиснути на підказку в правому верхньому куті. Ось такі вийшли результати ємності акумуляторів через рік роботи. Чи це нормально чи ні, напишіть в коментарях. Хто також купував чи робив для себе ДБЖ, поділіться, який саме і наскільки вам його вистачає та як швидко він заряджається. Та й взагалі, який ви можете порадити ДБЖ зібрати. Посилання на цю плату та різні матеріали знайдете в описі до відео. Запрошую в Telegram-канал, де я публікую товари з хорошими знижками. Дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.